Далі про непросту дипломатичну міжнародну ситуацію між Україною, нашою сусідкою Словаччиною. Ну і, звісно, куди ж без контексту Російської Федерації. Володимир Зеленський запросив словацького прем'єра Роберта Фіцо відвідати Київ. І так президент України відреагував, власне, на відкритий лист голови уряду Словаччини, у якому той пропонував зустрітися, щоб обговорити припинення транзиту російського газу. Так, на думку Фіцо, рішення припинити транзит газу нібито завдають значної шкоди самій же Україні, Словаччині та іншим членам Європейського Союзу. Хоча словацький прем'єр пропонував провести зустріч на території його країни поблизу українського кордону. Він також закликав Київ взяти активну участь у подальших переговорах у роботі спеціальної робочої групи, створеної якраз для такої мети. Нагадаємо, що напередодні делегація Словаччини вирушила до Москви із робочим візитом. Порядок денний переговорів із представниками Держдуми Російської Федерації включав постачання природного газу до Словаччини та війну в Україні. Делегація хотіла дізнатися, чи зможе російський «Газпром» постачати газ попри припинення транзиту із боку України. Варто додати, що наприкінці грудня до Москви їздив і сам словацький прем'єр. Тоді Роберт Фіцо вкотре звинуватив українського президента у саботуванні фінансових інтересів Словаччини та Європейського Союзу через відмову продовжити транзит російського газу. Фіцо й раніше заявляв про драматичні наслідки для всього Європейського Союзу, вимагаючи відновити транзит і шантажуючи Україну. Він навіть назвав Володимира Зеленського жебраком, який нібито випрошує гроші у Європи.